Привіт всім! Ми знаходимося біля містечка Кокітлам. Кокітлам – це частина Великого Ванкуверу. В містечку мешкає близько 150 тисяч чоловік. Це одне з десятка містечок, із яких складається Великий Ванкувер. Саме в таких містечках доступне житло, і тому мешкає багато мігрантів, в тому числі з України. Не в центрі Ванкуверу, а саме от в таких маленьких містечках. Позаду мене ви бачите downtown містечка Кокітлам, центр Кокітламу. І ви можете побачити, що там є будівельні крани, там будуються такі високі будинки красиві, багатоповерхові. І вони зараз стоять. Вони стоять не лише сьогодні, вони стояли вчора, вони стоять вже декілька місяців. Чому? Тому що економічна криза, як ви знаєте, вона і в Ванкувері економічна криза, і вона вдарила в першу чергу по будівництву. Зараз я вам покажу ближче ці будинки недобудовані. Ось крани стоять, ви бачите, що вони не працюють. Це Кокітлам, Великий Ванкувер. Ну, а я зараз стою на автобусній зупинці, як ви бачите. І ось зупинка, ось позаду мене Блокбастер, магазин, в якому можна взяти на прокат диски. От. А ось тут, бачите, графіті на зупинці. І ось тут є газета з ієрогліфами. <laughs> Ви бачите газету з ієрогліфами на зупинці. Це говорить про те, що в містечку, в Ванкувері взагалом багато емігрантів з Китаю, з азійських країн. Добре, побачимось на yukitalks.com і всього доброго. До наступних зустрічей.